Таке неперевершене видовище згори має тюльпанне поле на Буковині. Мільйони кольорових квітів килимом вкрили гектар землі. Охочих помилуватись видовищем не бракує. Тут масово роблять світлини на фоні тюльпанового чуда, приїжджають родинами чи вирушають організованими екскурсіями. Дехто використовує це місце як різновид терапії.
До краси можна доторкнутися тільки серцем і, мабуть, в цьому випадку поглядом. Бо є така собі кольорова терапія. Сьогодні приїхала сюди з групою студентів педагогічного коледжу, і ми насолоджуємося барвистою гамою тюльпанів.
Сподобалися самі тюльпани, є дуже багато різних кольорів. Такого я ще не бачила вперше.
Бачили в Голландії. <laughs> А тут так досить велике різноманіття їх. Відрізняються кольорами, запахи гарні. Ну і гарно зробили взагалі. Оформлення, люди мають приїхати куди, переглянути, зробити фотографії з сім'ями, подивитись. З дітьми. Да?
Мрія створити тюльпанне поле виникла у Мирослави Стратійчук, коли вона із чоловіком працювала у Нідерландах. Почалось усе із невеликої грядки удома.
Ми закупили цибулини декілька років назад в Голландії. Ми працювали там і побачили цю красу і хотіли втілити нашу буковинську. За таким тюльпанним полем важко доглядати. Треба дуже багато зусилля прикласти.
Зараз у колекції фермерів 52 сорти тюльпанів. Усі цибулинки господарі привозять з Нідерландів. Щороку їх засаджують та викопують. Цибулинки та й самі квіти господарі продають. Цьогоріч тюльпанне поле займає майже гектар. Квітнуть тюльпани протягом 2 тижнів. За неймовірною красою криється кропітка праця.
Година шоста, темна, як заходимо до хати. Працюємо, обробляю поле я сам. Ну, родина допомагає. Через місяць ми викопуємо, висушуємо. І кожна цибулинка прибирається руками. Маленька, велика.
Господарі висадили тюльпани на місці занедбаного поля. Вони колекціонують останні сорти тюльпанів. Єдине, кажуть, бракує води для поливу цибулинок навесні. Наступного року хочуть збільшити тюльпанне поле ще на пів гектара. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.